Змусить велику кількість українців покинути Україну. Дуда закликає партнерів, і це без сумніву похитнуло б стабільність безпеки цієї Європи. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Давайте одразу до хороших новин. Сьогодні кілька важливих моментів я хочу обговорити. І з самого початку поговоримо про те, що Україна заявила, що вона готова розглядати, говорити про волинську трагедію. Про це сказав міністр закордонних справ Андрій Сибіга на Варшавському безпековому форумі. І це дуже добре, що все ж таки в наш час, при нашій ситуації, новий міністр закордонних справ знаходить час обговорити цю тему. Звичайно, що не він один буде про це говорити, звичайно, що це треба буде задіювати інших людей, але якщо Україна має можливість і готова це питання обговорити, це дуже сильно злагодить нам відносини з Польщею, які є непоганими, але ось цей камінь спотикання є дуже сильно критичним, через який дуже багато різного негативу йде на Україну і на Польщу, і на нашу спільну роботу. Тому, як на мене, це максимально добра і хороша новина, яка від вас заслуговує вподобайки, і обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Давайте до наступної теми. Дуда закликає партнерів посилювати підтримку України. Про це він також заявив на Варшавському безпековому форумі. Тому що амбіції Росії далекі за межі України. Тобто він має на увазі, що і Польща під прицілом, і інші балтійські країни, та не тільки, під прицілом Росії. Щоб виграти війну, Україна потребує постійної підтримки всіх, особливо найсильніших, найпотужніших партнерів. Він закликав партнерів посилювати допомогу Україні, передаючи більше озброєння, боєприпаси та дозволяючи їх використовувати без ніяких обмежень. Про це вже ми говоримо не один рік, що нас не потрібно обмежувати, потрібно надати, ми зробимо всю роботу. Ми зможемо відвоювати наші землі і поставити на місце Росію. Але нам не потрібно заважати і обмежувати. Ось це. Дякую Дуді за таку підтримку. Паралельно мусимо наближати Україну до євроатлантичної інтеграції. Тому так важливо, щоб наші суспільства розуміли, що сьогоднішні кошти на підтримку України є нічим у порівнянні з тим, що нам би довелося заплатити, якби ми дозволили Україні впасти. Додаткові виклики становить для нас факт, що впродовж останніх тридцяти років ми, на жаль, провели демілітаризацію. Мусимо сьогодні відбудувати наш оборонний потенціал. Для цього теж потребуємо сміливих політичних рішень, які гарантуватимуть довголітнє фінансування виробничого потенціалу наших оборонних підприємств і наших збройних сил, які мусять бути зміцнені як кількісно, так і якісно, сказав польський президент. Ну, він підтвердив те, що вже теж дуже багато людей говорить, і я не один раз говорив, що сильна країна з потужним військом, з потужною економікою – це країна, на яку ніхто не буде нападати. Провокації можливі, якісь там дрібниці, з якими можна боротися. Але так як напала Росія на Україну, так на сильні країни не нападають. Якби Україна мала потужну армію, сильну економіку, ні. Пам'ятаємо, що кошти на підтримку України не мають поки що для нас людського виміру. Це тільки матеріальні кошти. Підкреслюю слова поки що, тому що амбіції путінської Росії виходять далеко за межі України. І у випадку завоювання України під загрозою опинилися б всі країни східного флангу НАТО. І це без сумніву похитнуло б стабільність безпеки цієї Європи. Бачимо, Польща розуміє, що наступною може бути вона і Балтійські країни, і не тільки. І поки що дійсно європейські країни відбиваються грошима і дозволами на ту чи на іншу зброю. Але якщо би насправді Україна впала, то повністю всі ці території, всі ці країни мали би озброїтися до зубів, мали би підготувати, мобілізувати свої армії, своїх людей, своїх громадян. Ось тоді вони би дуже сильно задумалися, а як ми так допустили, що Україна не змогла. А зараз в даний момент потрібна тільки фінансова підтримка і дозвола бити тою зброєю, яку нам надають. І все. Я вважаю, що ось ця пряма мова Дуди є самою такою потужною, самою такою, яка підтримує Україну максимально. Це показує, що президент Польщі все ж таки максимально підтримує Україну, українців і взагалі наше прагнення до Європи, до НАТО і до перемоги. Ну і максимально розуміє, що і до чого. Тобто ті країни, які далі за Польщу, вони далі. І вони вже трошки по-іншому дивляться. А ці країни, які з нами по сусідству, які відчувають Росію вже ось тут подих в потилицю, ті підтримують по максимуму. І ще одна заява топ-дипломата Бореля, який говорить, що вже найближчим часом Європа знову може сподіватися на велику кількість біженців з України через те, що Росія буде бити по електроінфраструктурі України, відповідно відсутність світла і тепла змусить велику кількість українців покинути Україну. За кілька тижнів в Україні може виникнути надзвичайна ситуація через постійні російські удари по енергетичній інфраструктурі. І це може призвести до того, що ще більше українців будуть змушені покинути свої домівки та країну, заявив високий представник Є С із зовнішньої та безпекової політики Жозеп Борель. За словами Бореля, Росія пошкодила шістдесят вісім відсотків енергетичних потужностей України. І наразі залишилось лише близько десяти-одинадцяти гігават виробничої потужності електрики. Тож перебої в електропостачанні можуть зрости до двадцяти годин на день.
Так заявляє топ-посадовець Борель. Ми обіцяли підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, і енергетичний фронт стане ключовим цієї зими, підсумував Борель. Нічого нового не сказав Борель. Те, що ми відчуваємо кожного дня на собі, це він сказав на прес-конференції, це він заявив. Але це впливає на багатьох. Тобто я не говорю зараз за чоловіків, які не мають можливості виїхати з України, але жінки з дітьми чи люди похилого віку, так, ті, які залишилися, і якщо будуть знову відключення світла і будуть довгі відключення світла, напевно, що ще ближче до мінусової температури якась кількість українців все ж таки ще виїде за кордон. Так, це сумно, так, це погано, так, це недобре, але ну, ніяким чином це не стримаєш, якщо будуть далі обстріли і будуть перепади з електропостачанням, теплом, на жаль, якась кількість українців ще виїде за кордон. Це факт. Але щоб такого не було, треба, щоб Європа і Америка постачала нам протиповітряну оборону, давала нам можливість стріляти ракетами дальнього, дальньої дії, щоб не давати Росії бити по території України. І тоді не буде тих проблем, які зараз говорить Борель чи інші топ-посадовці Європейського Союзу та Америки. Якщо нас забезпечити тим, що нам потрібно, ніхто нікуди не буде виїжджати, ніхто нікуди не буде виїжджати, ми зможемо самостійно себе захистити на своїй території, захистити свою інфраструктуру, і все буде гаразд. І не треба буде Європі там переживати, що знову якась хвиля біженців приїде до них. Ось це факт, це правда, і це дуже також з часом все стає на свої місця і все стає зрозумілим. І нарешті топ-посадовці Європейського Союзу теж починають це розуміти. Не всі, не одразу, але починають. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на мій Telegram-канал та на мій instagram, куди також всіх запрошую приєднатись, будете знати більше про Польщу, кордон та Європу. З вами я завжди Sasha Matveev, слава Україні і дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.